Вітаю, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Боярський Родіон. Я учень восьмого Б класу ліцею «Школа гуманітарної праці». Я представляю секцію географію і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему Чорне та Азовське море. Чорне та Азовське море – це два унікальні моря, які розташовані не лише біля України, а й мають важливе значення для багатьох країн та всього світу. Чорне море – це велике внутрішнє море, яке знаходиться між Європою та Азією. Тому Чорне море – це важливий міжнародний транспортний шлях, яким користуються багато держав. Воно з'єднується з Середземним морем через Босфор і Дарданели, що робить його частиною світової океанічної системи. Чорне море дуже глибоке, у деяких місцях понад два кілометри. Нижче ста п'ятдесяти — двохсот метрів вода насичена сірководнем, тому більшість морського життя зосереджена у верхніх шарах. На території України Чорне море омиває береги Одеської, Миколаївської та Херсонської областей, а також Криму. Тут розташовані лагуни, затоки і відомі курорти. Азовське море – наймілкіше море у світі. Його середня глибина близько семи метрів. Має вихід до Чорного моря через Керченську протоку. Через свою мілкість море дуже швидко прогрівається, а через велику кількість прісної води має невелику солоність. Азовське море з давніх часів було відомим рибним районом. В Україні Азовське море омиває територію Херсонської області, а також частину узбережжя Приазов'я. На Арабатській стрілці, одній із найдовших кіс у світі, розташовані популярні курорти. Чорне море – це важливий морський шлях між Європою та Азією. Через нього проходять торгівельні маршрути, нафта, газ та інші вантажі. Азовське море, хоч і мале, але має стратегічне значення, бо через нього можна потрапити до портів двох країн і далі у Чорне море. Обидва моря мають унікальні екосистеми, які важливі не тільки для України, а й для усього Причорноморського регіону. Чорне море впливає на клімат величезної території – від Туреччини до півдня України та Балкан. Чорне та Азовське моря – це не тільки українські природні багатства. Це міжнародні водойми, які мають велике природне, економічне та стратегічне значення для багатьох країн. Водночас вони відіграють особливу роль у житті південних областей України, зокрема Херсонської, яку омивають води обох морів.
Ось такі незвичайні та дивовижні моря є в нас в Україні. Вивчайте географію, подорожуйте та дізнавайтесь нове. Дякую за увагу! З вами був Боярський Родіон, учень восьмого Б класу. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про ці унікальні моря та їхнє значення для України і всього світу. До нових зустрічей на хвилях міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів».